Що ти уснув? Привіт, дідуган, блін. Здоров. Здоров. Ех ти, блін, такого. Знаєш, він сидить, Ілля. Новинка, Ноїв ковчег. Моя пара пішла без мене. Тут всі по парах заходять, а моя пара втіхушу сама пішла. Ілля, потім підемо на третій поверх. О, кенгуру так вижило. Це страуси. Всякі такі. О, так ось стільки поверхів Ной будував. І всі з нього сміялися, поки не пішов великий дощ. І аж веселка стала знаком, що більше Господь не буде топити і знищувати безбожників. Але тільки той, хто його послухав, спасся разом із живністю для нас. От такі старовинні ще глечики. Борсуки, скунси. О, моя пара нашлася. А? Так. О, верблюд який прикольний. Ух, ти навіть говориш. Ну, привіт, привіт. Здорово, здорово. Покатаєш, ні? Не хочеш? Ай-яй-яй, а тут хто є? Ще один. А, то ж пара, вони ж. Пара. Ви дівчинка? Та-та. О! То які порядні. Ага. Ну. Здоров, здоров. Тут хто? Черепашки. Черепашечки. І дівки завжди менші. Точно як в нас. Менші. <laughs> Так. То ми були на першому поверсі, зараз виходимо на другий поверх. А, така краса. І там ще є третій поверх. Куди повертай? Давай. Зебра. А зебри так спаслися теж.
О. Олені, козулі, та добре. А то хто вижив? То кого Ной спас? Хто тут такий, Ілля? Знаєш? Бегемот. Бегемоти такі. А то хто такий великий? Не знаєш? А ну подумай. Подивися на його роги. Ні. То лось такий. То якраз карпатський лось. Ну, та може. О, яка. А тут безпосередньо Ной розповідає історію. Хто його послухав, то його сім'я якраз і врятувалася. Хто послухав Господа Бога і Ноя, той і врятувався. От і всі виживші тваринки. Білі ведмеді. Він дбав не хіба про Карпати, і про Сибір також. О. Тигрик. Такий тигрик. І пара до нього, та? Мяу-мяу. Мяу-мяу. А? Наші мяви в Бориславі. Мяу-мяу. Як бачимо, Ноїв ковчег зупинився на території України, в українських Карпатах. Вон якраз герб, той прапор виставив на кораблі. Які жирафи. Гори, краса. А? Так, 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 тут ще щось будують. Жирафки виглядають. Отак жирафа говорить, як корова. А тут наша мамунця хоче щось забажає. Ну ти кажи, що ти, лапочку дочку чи синочка? А що то означає? Тако крутиться чи впаде, що?
Та ми хочемо просто накопичується.
Пацани, а ну, льо, ку-ку, ні? Не хочете все? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй.